Так, 48 вольт. Лезо, полотно самої пилки виходить 6 дюймів, 25 мм, не знаю, що це таке, 4000 Вт. Що у нас зазначено з цієї сторони? Так, тут у нас на польській мові і на англійському мові зазначені теж характеристики. Давайте відкриємо, подивимося, що ж ми тут всередині отримуємо. Так, всередині у нас упаковочний папір такий довгий. І ось безпосередньо, що ми тут маємо всередині. Упаковано на пінопласт виїмки. Сам секатор ось такий. Є індикатор заряда. Сейчас. Ось індикатор заряда і кнопка включення. Два акумулятора. Ось такі роз'єми. Роз'єм для підключення, під'єднання безпосередньо зарядного пристрою. Ось у нас такого плану виходить. Такий тут звичайний роз'єм по параметрам. Параметри. Дуже, скажу, легенький. Ну, Китай видно. Але дуже-дуже легенький, тому як довго прослужить, невідомо. Індикатор роботи є. По параметрам. По параметрам у нас входящий 10, 100, 240 вольт, выходящий 21 вольт, 1 ампер. Вот така от зарядний пристрій. На акумуляторі зазначено. Так, BOXER BX-3320, літій-іони 48 вольт, 5 ампер часов. Таких два акумулятора. Крім того, є отакі ось окуляри, які теж йдуть в наборі. Плечовий ремінь з карабінами. Набір інструментів, ключик, дві викрутки, Два ключика таких торцевих, один шестигранник і дві викрутки. Викрутки у нас такий набор інструментів. Ця викрутка так витягується, тобто таке дешеве лайно. Як вона буде служити, звичайно, для якихось завдань необ'ємних, то можливо використовувати. Ну, ці торцеві ключики якби більш-менш придатні, мабуть. Далі, що у нас тут є? Є набір отакі от рукавички. З двох сторін просто без всяких додаткових. Точильний камінь і ємність з маслом або мастилом якимось, невідомо. Штанга безпосередньо. Вона, до речі, ось тут. Ось тут вона. Ось тут, до речі, ця штанга так відкривається і роздвигається. Довжину буду міряти пізніше, перевіряти, як вона працює. Кому цікаво, підписуємося на канал, щоб не пропустити відео. Ось. І безпосередньо сама пилка. Таке ергономічне, захист рук, захист зверху від самої безпосередньо пилки, цепу. Так, давайте під'єднаємо акумулятор. Акумулятор під'єднаний. Додатково є кнопка для забезпечення захисту і безпосередньо клавіші. Тобто нажимаємо кнопку. Ну, при запуску, як бачите, там виникає іскріння. Ну і відповідний якби сморід. Ось так працює наша пилка. Давайте перевіримо, як працює наш секатор. Під'єднали, вімкнули.
Бачимо, не працює. Чому? Це захист, він вимикається автоматично, і для ввімкнення треба двічі швиденько нажати. От так у нас. Тобто нажали, відпустили, нажали, буде тримати. От, кому цікаво тест, як ці інструменти будуть працювати, підписуємося на мій канал. Ставимо вподобайки, щоб не пропустити відео. Бачимо, індикатор працює у нас зеленим. Ручка прорезинена, є вставки ці резинові і пластикові. Захист пальців. Масивні довольно секатор. Ну, перевіримо пізніше, як він працює. А на цьому все. До нових зустрічей. Ставте вподобайки, кому сподобалось відео. Підписуємося на мій канал, щоб не пропустити чергове відео. Чергове відео з використанням цієї штанги. До речі, буде потрібно заміряти довжину цієї штанги. Попередньо тут десь в складеному стані воно у нас буде мати порядка 150 см від низу до гори. Ну, якщо приєднати ще там або секатор, або пилку, відповідно більше, плюс акумулятор, плюс роздвижна. Ну, а на цьому все. До нових зустрічей. Всім бай!